Усім добрий вечір. У нас такий от закатик, неділя сьогодні. Я 2 дня відпочивав вдома. Вирішив під вечір, коли температура впала. В принципі, вже сьогодні не було 32, було 25. Температура впала, то хоч поїду подивлюсь на сою, на ці пізні посіви. Йду зараз на самий свій пізній посів. Через цю кукурузу вже понабирався тут бур'янів цих всіх. Пройду, походу, на сою, де в мене, якщо пам'ятаєте, чайки плавали. У мене там дилема, там більш всього, що я її. Ну, перед тим десь я тут був недільки дві назад, чи три вже пройшло, я не пам'ятаю точно. Заходили ми тут ще калійною солью, забирали, якщо пам'ятаєте, при умові такі, що може ми тут ту сою, що зійшла, яка майже не зійшла, пустимо на сидерат і посіємо озиму пшеницю. Іду подивитись на поле, що там у нас сталося. Так, в принципі, по соям, що я вам скажу. Дивлячись на остальний масив і ця жара, походу, що була, дала доброї тюлей, такої доброї тюлей для сої. Жара ця. І та соя, яка даже планувалась там, щоб на нього морозик якийсь вдарив, походу, її молотити, вона вже достигає. Ну, думаю, зараз у нас начало вересня, кінець вересня, ми будемо починати молотити з теперішніми погодніми умовами. Будемо, мабуть, починати молотити сою. Ну, все по плану, в принципі, якби нічого не змінюється. Блін, тут з краю такі бур'яни, там, в принципі, кукуруза набагато краще. Тут є що йти. Але нашу дорогу засівати, я, блядь, взагалі цього не розумію. Тут взагалі 15 метрів від меліораційного каналу має бути. Там десь поле має починатися. Що, блядь, землі мало. Ну, в сусіда там, я не знаю, чим видно, я таку на закатик вам покажу. Там теж посіяна соя. І, в принципі, в нього завжди швидко, ну такий швидкостиглий сорт, але бачу, стан такий, що в мене навіть щось краще <laughs> дозріває. Був тільки що ще на одному полі, треба було вам засняти відео. Що я вам скажу? Скажу вам, що вона там ще зелена, це теж сам передостаннє поле посіяне було. Скажу, що вона там ще зелена. Тьфу. Та дивіться, які миші тут. І Ну, коротше, будемо її молотити пізно. Та тут мишій. Мій рост, блядь. Оце дойти зараз туди, а? Наберусь зараз. Ну нічого, підійду до машини, обтрушусь. Бляха-муха. Ну це представте мені тут їхати тим комбайном. Вішатись треба. Як я називаю. Блядь, ще йти йти. Такі, але треба зайти подивитися. Зараз поцарапаю всі ноги. Але нічого. Треба зайти подивитися, тому що мені самому цікаво здаліка якесь зелене поле, або не спрацював опять гербіцид калійна сіль, хоча там мало спрацювати, бо там як мінімум по 3 тонни, по 3 літра. Я зарядив, запехався через цей мишій пробиратися. Але коротше так, йдемо. По 3 літри я там зарядив. В принципі, має бути нормально. Ну, має забрати. Все з гарантією того, що ми маємо тут, що там, задіскувати. Подивимося, ми нічого не будемо робити, ми опять дамо ще раз по 3 літра і засіємо пшеницю. Хоча в мене бажання тут в зиму пшеницю нема сіяти. Треба подивитися, що цей холдинг буде сіяти на той рік і посіяти, щоб не заморачувати собі, блядь, голову. Бо поле дуже далеко від господарства і завжди я сюди доїхати не можу. Так, здаліка щось непонятне. Не знаю, чи цікаво, чи не цікаво, але бачу. Ну що? Блядь, соя, диви. Ладно, тут я заїхав. Прокачував штанги. Ну, та тут, оказується, ще є соя. Ну, бур'яни позабирало. Це я ось дозаїжджав, тут торфяник дощу після того, як я кропив, дощом тут не пахло. Взагалі не пахло дощом. Ну що, соя. Не знаю, коли я її буду молотити, бля. Вона тільки вон боби наливає. Зимою, мабуть. Ну так, бур'янчик прибрало, бачите самі. 3 літра калійної солі спрацював. Причому непогано спрацювало. Позабирало і лободу, і гречку. Ну, гречка. Ну, ще навіть якась налилась. Тут десь лисяча норка колись була.
Що я вам скажу? Хрен його знає, що це робити. Тут вона така якась ріденька. Ще цвіте, щось докидає. Ну, коротше, може, по тоні зберу. По тоні. Тона це, грубо говоря, затрати, які там ми вклали сюди. Ну, такі екземпляри є, да? Вона низенька, навіть в коліно, воно наше цвіте, бачите? Така от ситуація. Ну, що зробиш? Тут пізній посів, почому торф. Бачите, торф. І там у мене чайки плавали. Там у мене чайки плавали, якщо пам'ятаєте, там я чуть трактора не втопив. Приїхав я тут сіяв, взагалі непонятно як сіяв. Коротше, тут на місяць пізніше посіяно, ніж вся остальна соя. Ну, не знаю, що я вам скажу. Лишаємо. Деякий бур'янчик, бачу, не прибрало. Бачите, таку хрень. Але щось там припалило. Я не знаю, коли я її буду молотити, блядь, по факту. Судя по тому, що тут є. Але, мабуть, не будемо тут сіяти сою, ой, пшеницю. Хай вже дозріває, що тут буде, то буде. Навіть по тоні зберу. Хоча, я думаю, давайте не будемо загадувати, хто захоче подивитися. Це поле в мене називається, я завжди на нього говорю, де чайки плавають. Ради прикола приїдемо, подивимось, скільки я тут змолочу. Тут буде, мабуть, перед снігом, блядь, вже в морози, в останній там чуть ли не сонячний день приїде збирати комбайн. Якщо осінь дозволить і не залє дощами, і я там не втоплю комбайна. Ні, то буде весняна уборка. По весні або зимою. Ну, щось буде. Тут 4 гектара. Бля, навіть якщо по 2 тонни, 8 тонн. Докидаємо ще пару тонн, якщо що, влажною брати. Сушку просушимо. Коротше, проводимо такий експеримент. Ну, виходу другого не було. Що маємо, то маємо. Тут, бачите, в долинці, і де я розвертався, походу. Ну, понятно, тут трошечки більша норма вийшла висіва. Більш всього, чого тут ріденько так вийшло, тому що я тому їхав по тій дорозі, там насипана дорога, видно, десь в мене збилась катушечки, ну, настройки сівника, і норма, коротше, впала. Ну, тут, де в долині, вона раніше зійшла. Коротше, Та хрен тут ні хрена. Боби, бачите, які тільки наливаються. Вона ще цвіте, гадіна, дивіться, бачите. Ще цвіте. Так, треба тікати, бо тут, блядь, комарів капець. Ну тут в долинці, бачите, таку в долинці. Вона краще, бо тут якби густіше посіяно. Ну і бобів менше там рідше. От там десь в мене вийшло, якщо по посіву взяти, ну, мабуть, кілограм 25 до 30 на гектар. Подивимося, що там буде. Ну, тут є один мінус. Дуже-дуже пізній посів. Вже коли всіх соя росла, цвіла і боби накидала, тут була посіяна, потім була жара, не було ні одного дощу. А самі знаєте, що таке торф. Він або влагу тримає, а потім як влупила жара, блядь, тут влагою не пахло. Я приїхав через місяць після посіву, пішов перший дождик, і вона тільки почала була всходити. Це вже чуть ли не начало серпня. Да, начало серпня було. Вона тільки почала всходити. Тобі ж вже дехто сіяв пожнивну сою. Ну, типу, вже зібрали там ячмені і сіяли гречки і сою. Так в мене вийшло тут посіяти, получається, сою. Ну, такі діла. Такі справи, щоб їм загадувати наперед. Всім пока, будемо добиратися по ходу до машини назад. Може, комусь щось не цікаво. 2 дня дома пролежав. Ну, не, скажімо так, не пролежав. Зробив для себе легенький відпочинок, тому що щось я себе заганяв. І розумієте, коли вже тіло втомлюється. Втомлюється тіло і голова якби вже й голова втомлюється від того, що тіло передає голові, що воно вічно болить. <laughs> І вже такий получився стоп. Ну, бо дуже сильно втома була. Боліло все. Трошечки 2 дня, скажімо так, полежав. Там подивився, почитав, полазив в інфополях різних, щось там. Для себе багато чого понаходив. Трошечки, ну, тому що вакуум цей в полях вічний. Ні новин, не знаю, що робиться, де що там, хто що цей. Сьогодні нічка була невесела. А, Кабмін бабахнули, промазали, блядь. Надо було в той, де там полуяйце стекляне, туди нам менше закони, блядь, дебільні приймали. То нічого не маю проти цих всіх. Але, блядь, пора вже, блядь. Так що такі справи. Всім лайки, підписки. Ми потихеньку добираємось назад до машини.
І поїдемо, мабуть, додому, бо завтра понеділок. Я не дуже, в мене теж понеділок завжди я роблю вихідний день в понеділок. Але завтра я хочу підготовити сівника. Там деякі перерахунки поробити. І може протруїти насінньову пшеничку. Дощами в нас не пахне. Деякий ячмінь там, виходить, зійшов. Там, де я дискував під пшеницю, але, блядь, з таким маневрами можна було б і не дискувати, знав би, що не буде ні одного дощу. А сіяти прямим посівом ячмінь. Ну, все одно, якісь бур'яни забрав, мишій забрав, то позабирав, падаль ячменя, ходу зійде. Але там підписники мені вже пишуть, що в принципі є якийсь там препарат, що по озимій пшениці ячмінь прибирає. Ну, будемо ще надіятися на те, що буде, скажімо так, казирна зима холодна. Може. Ну, хоча б там тиждень, там, щоб було мінус, за мінус 20, хоча б мінус 15. Тоді то ячмінь перемерзне, який зійде, та й, в принципі, не буде про що переживати. А так прийдеться, так як підписник казав, внести якийсь там є вже гербіцид для злакових, який озиму пшеницю не трогає, а ячмінь і злакові забирає. Тобі ж можна кропити по пшениці. Хоча такі експерименти не хочеться проводити тільки по одній причині, що якщо він злакові прибирає, то даю 100%, що він дасть тюлей для пшениці. Причому доброї дасть тюлей. Ми це вже проходили, у мене 2 роки назад був супер ноутіл. Хто хоче, може подивитися. На тому полі в мене соя, це теж пізній посів, я з нього тільки вернувся. Пшеницю, яку я навіть не трогав гербіцид, я її не сіяв, коротше, щоб падаль пшениці зібрав по 6,5, якщо б напряму, якщо б положив покоси, то там було б і по всі 8, коротше, тому що було стільки зелені, що, коротше, ну так вийшло, війна, і тракторист такий мав мені викосити ту пшеницю, положити в покоси. Кинув мене тоді. Сережка, привіт. Потім вернувся до мене назад. Але зараз воює, привіт, Сережка. Десь там, щоб з тобою було все хорошо. Так що такі от справи, коротше. Ще зараз за поворотиком і вже десь має бути машина. Щоб ви поняли, скільки треба мені йти по кукурузі, бля. Ще треба було в прошлий раз, коли я їхав тут оприскувачем, заложити отут, бля, ці рядочки.
Ну, все одно буду їхати там. В принципі, може, вони кукурузу будуть молотити тоді, коли я пшеницю, то буде легше їхати. А так прийдеться, ну, блядь, представте мені тут. Валити, походу, блядь, комбайном, блядь. Ну, цих рядочків не буде нічого. І даю 100%, що опять щось обірву, блядь. Чи якусь масу, блядь, чи якогось дротика хола, блядь, об цю кукурузу. Так що такі справи. Все, дійшов до машини. Всім пока, лайки і підписки. Ще може зніму якийсь відос. Весело бути одному, да? На полях їздити хазяїном, блядь. Так, треба повитрушувати бур'яни, блядь, знов. З них, йопаймать, назбирав. Так, все, всім пока і лайки.